Мене веселять злобні коментарі. Дайте мені 50 тисяч доларів, про яку свободу слова ми сьогодні можемо говорити?
Щоб ви всі здохли.
Можна і життя самогубством покінчити. Це абсолютно замовна історія.
Одне діло, коли ти йдеш на похорон, і
20 тисяч доларів вкрали.
там є мужичок, у якого дивні смаки. І вона ще в платі за $500.
У нього три коханки.
Я не за подружками слідкую, а слідкую <laughs> за чоловіком.
Це спальня для кохання.
Він видалив пост, де він вітав мене в Інстаграм.
А де сиділо? Ти що?
Ну, ти що, аналогічно.
Дебіл чи що? Де фотографія?
Складно, наприклад, з темою сексу. Оці пластмасові лялечки
Тема табу – це особисте життя.
Їх дуже б'ють їхні другі половинки вдома.
Хтось думає, що має більше влади і може когось нагнути.
Дівчині почали гнити груди.
Не вірю, що можна плакати на камеру щиро.
Я теж не вірю.
Ви упереджено ставитесь до блогерів.
до соцмереж.
Що ти фальшива?
Соцмережі стали бізнесом.
Щиро.
Інстаграм приносить тобі гроші?
Яка
Ти продаєш свою музику через соцмережі?
Коли я доберуся до влади?
Ти зараз це скажеш, ти потім будеш мати кучу проблем.
Тобто ми хочемо правди чи ми хочемо чернушки?
Хочуть грязі. Воно мене дратує.
Він мені подарував, я тут заробила на новий Роллс.
Мої букети і що за ними стоїть. У мене був період, що я носила тільки копії.
Там для всіх, вибачте слово, я сучка.
Неважливо, у чому ти одягнена, головне, які в тебе думки.
У мене така енергія, повірте, що всі будуть гореть в аду.